Квітень, двадцять п'ятий рік. Сьогодні готуємось до коптіння м'яса та ковбаси, а також риби. Коптильня вже приготовлена. Дрова є. Зараз триває просушка. Такі от е- сушильні. Так воно все виглядає. В'ялиться. Зараз будемо коптити. В'ялиться вже цілу ніч. У мене на господарстві ось такий невеличкий ставочок, більше трьох соток. Правда, справи дуже вдало йдуть, тому що видра постійно приходить і намагається пролізти в став. Правда, є у мене охоронець, пес, який сумлінно бореться з видрами. Тому, хто говорить, що собаки бояться цих видр, можу запевнити, що собака бореться і навіть інколи перемагає. Кілька штук відловлено. Ну, так це все виглядає, але сьогодні розмова не про рибу, а про коптіння. Десь там альтанка, о, і він, герой, вже заглядає. Маю на увазі собаку, щоб познайомити вас з цим. О, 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 о. От він такий. От він такий. Сушильна шафа. Це старий колись медичний шкаф. Прикріпив, якщо когось цікавить, е- колеса. Встановив таку сітку, щоб мухи не проникали. Ну і так воно все. Ще раз показую. Сушиться риба, м'ясо, ковбаса. Коптити м'ясо і ковбасу я буду гарячим способом у своїй коптильні, яку власними руками зробив. Такий комплекс. Мангал, кухня, коптильня і п'єц. П'єцу я розпалюю. Звідси йде дим в саму коптильню. Зараз піднімається температура до шістдесяти п'яти сімдесяти градусів і коптимо м'ясо, ковбасу. От такий має вигляд воно все.
До речі, я далеко не професіонал, а скоріше аматор. Тому якщо якісь зауваження будуть, прошу коментувати і виправляти. Підняв температуру до сімдесяти градусів, вона трошечки впала. І тепер завантажив свою коптильню. Починається процес. При такому режимі буду коптити три години. Дрова в основному яблуня, десь трошки, може якась садовина інша, виноградні гілки. Ну так, процес йде. Вже минуло три години коптіння при температурі сімдесят градусів. Отже, зараз я дав трошки більше вогню і піднімаю температуру до вісімдесяти градусів орієнтовно ще на одну годину. Для ковбаски і м'яска цього буде, напевно, вистачати. А от рибку, яка коптилася разом з ковбасою, не знаю, чи це добре чи ні, підкажіть, я вже витягну цю рибку. Як правило, рибку я копчу при низьких температурах, карпа до тридцяти п'яти градусів. Але сьогодні виключення, і в мене карп гарячого копчення. Ну, тим не менше, він не розпався, він ціленький. Він, здається, готовий. Зараз остине, будемо пробувати. От такий результат. Ще годинку чекаємо і виймаємо. При цьому поставимо термометр прямо в один шматок м'яса, щоб виміряти там температуру. Ну, приблизно сімдесят-сімдесят два градуси будемо тримати. Фінальний етап вимірювання температури всередині продукту. І як бачимо, є сімдесят п'ять градусів, сімдесят два сімдесят п'ять. Коптіння завершено. Зараз остиває, провітрюється. І дегустація. М-м-м, бомбезно.